Всім доброго дня, з вами пригін та підбір автомобілів з Європи, Andreauto Volochysk, звати мене Андрій. І хочу зняти коротке відео про ось цю красуню, яка стоїть позаду мене. Зараз я перекину камеру і більш детально розкажу про цей автомобіль. Яка вартість, що, що за комплектація і що взагалі е, по цьому автомобілю. Ось, ось ця красуня, це є дві тисячі чотирнадцятий рік, трьохлітровий двигун, двісті двадцять одна тисяча оригінального пробігу, максимальна комплектація на цей рік і максимальна потужність двигуна також на цей рік. Як ви бачите, зараз обійду вам автомобіль по колу. Це є білий металік, шкіряний салон на панорамі, легкосплавні диски. До речі, зимова зима стоїть зараз на даний момент. Резина в нас тут двісті шістдесят п'ять на п'ятдесят ер дев'ятнадцять. Диски в нас не подерті, не поцарапані, не пошкоджені. Ось вам зараз обійду її по колу. Вартість даного автомобіля е, буде становити двадцять шість тисяч доларів. Автомобіль вже стоїть на реєстрації, тобто не потрібно буде сплачувати пенсійний фонд. По пошкодженням має притертість заднього бампера. Ну, кого зацікавить даний автомобіль і схоче отримати цукерку, можна буде завести до людини. Тобто ви бачите, які пошкодження, тобто десь здавали назад. В даному автомобілі також є електрофаркоп, я зараз також вам все покажу. Десь здавали назад, до чогось притиснули і краска чуть-чуть лопнула. Ніхто нічого не робив. Так як ви бачите, так і воно є. Хромова накладка на багажнику для того, щоб не царапати бампер. Має скол також з правої сторони на, на бампері, але його можна підкапати, його не буде видно. Автомобіль в нас е, пофарбований з двойним окрасом, тобто е, оригінальна фарба, але двойний окрас, тобто заводський двойний окрас. Гарна оптика в неї стоїть, ксенон, ледовські вогні в фарах, омивачі фар, протитуманні фари. Ось така красуня, двадцять шість тисяч доларів. Можете телефонувати. Салончик взагалі даного автомобіля чудовий, рижа шкіра. Ось так виглядає салон. Дійсно виглядає шикарно, багато електросидіння, масаж сидінь, всі чотири склопідйомника, пам'ять сидінь, датчики дождя, датчики світла, мультируль. Ось двісті двадцять одна тисяча оригінального пробігу. На автоматі великий дисплей. Даний автомобіль у нас тут йде на пневмопідвіски. Також на даху автомобіля в нас йде і панорама, і оглядове скло. Тобто передня половина в нас відкривається, друга половина в нас йде як оглядове. Понятно, що всі чотири склопідйомника, це навіть не обговорюється. Чотирьохзонний клімат-контроль.
Шкіра добротна, незважаючи на дві тисячі чотирнадцятий рік, але це дійсно оригінальна шкіра, без потертостей, без будь-яких пошкоджень. Тут у нас електрична кришка багажника, тут електричний фаркоп. Можна скласти також сидіння за допомогою кнопок. Тут у нас де ремкомплект, вогнегасник, клей, компресор ось там збоку лежить. Ось така машинка на сьогоднішній день є актуальна. Ціну я вже говорив, двадцять шість тисяч доларів. Кого зацікавить, телефонуйте. Їхати в неділю в Нідерланди. Можемо взяти будь-яку людину з собою, тобто можемо зробити такий невеличкий тур по Європі і особисто можете підібрати і пригнати собі автомобіль. З нами вже люди їздили неодноразово, тобто всі люди задоволені, підібрали автомобіль, ми допомагаємо з розмитненням, сертифікатом. Ну, в принципі, по бажанню можемо навіть і поставити її на облік, але потрібно буде час для того, щоб підготувати всі документи, записатися в сервісний центр МРЕО і переїхати. Ну, переважно люди, ми тільки розмитнюємо автомобіль, і далі людина їде вже безпосередньо до себе по місту проживання, записується в сервісний центр МРЕО і ставить її на облік. Отже, також в наявності є ще одна Hyundai Kona, мені вчора голландець скинув, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дев'яносто чотири оригінального пробігу. Весь автомобіль в рідній фарбі з люком на даху автомобіля. Вартість даного автомобіля шістнадцять тисяч євро. Отже, кого цікаве, телефонуємо, підбираємо, приганяємо, розмитнюємо, робимо все для того, щоб ви були задоволені, користувалися нашими послугами, рекомендували нас своїм друзям, близьким, родичам, рідним. Приїжджали неодноразово за черговим автомобілем, так як зараз маю людину зустріти, яка в нас купувала буквально місяць назад автомобіль, і зараз також приїжджає купувати для сина чергову Hyundai Kona. Отже, всім гарного дня, мирного неба. Цікавимося даним автомобілем, телефонуємо. Автомобіль є актуальний, хороша ціна також, я думаю, двадцять шість тисяч за Volkswagen Touareg, трьохлітровий, двісті двадцять одна тисяча пробігу, в максимальній комплектації, пневмо, шкіра, автомати, всі ті датчики, партроніки, також все в тому автомобілі є. Отже, телефонуємо, всім гарного дня, до побачення, мирного неба.